До зброї і стрілянини. Саме до таких радикальних методів, переконаний голова кредитного майдану Рівного, можуть довести населення дії владної верхівки. Євген Жуков каже, закон, проголосований у трьох читаннях, не надто полегшить життя валютним позичальникам, але таки відновить справедливість. Але і ця справедливість нині у підвішеному стані, оскільки даний закон і досі не підписаний головою Верховної Ради. Євген Жуков вбачає у цьому маніпуляції провладної коаліції.
Нарушается абсолютно все. Просто нарушается абсолютно все. Конституция, регламент Верховной Рады. Я молчу про манипуляции, которые осуществляются постоянно представителями ну, провладной коалиции, скажем так. Но все-таки факт налицо. Закон проголосован. Но он не подписан, он не наложено на него ни вето, он просто в зависшем положении.
Депутат Рівненської міськради Анатолій Чугуєвець переконаний, валютним позичальникам правоохоронці допомагати не поспішають, а навпаки допомагають роботі бандитських угрупувань.
Безпреділ, це нівілізм правовий, який існує в нашій два назад була преса була, Льохів сказав, хто яким що не всі активно з вами збираються, як ви їдете в Київ чи де. Тут вони в деякі квартири, хто в хату в кого не продали, не забрали, вони заходять, телевізори виносять. Розумієте, от приходять до вас, вибивають двері, виносять телевізор, виносять холодильник, вони забирають речі в деяких будинках. Більше того, ви їдете на машині, коли їм банки працюють з цією групіровкою бандитською, під прикриттям міліції працюють банки. Вони їм дають наводки, яка машина де в заставі. Вони вас блокують посеред города, ця бандитська групіровка, викидають вас з машини і на вашій машині уїжджають. Розумієте, що робиться в нашому місті? Міліція про це знає. Зелінському неодноразово письмово листа пишу. Максимову пишу. Відповіді нема, навіть відписки на деякі мої депутатські звернення нема.
Начальник кримінального відділу міськвідділу міліції Сергій Ясинський розповідає, наразі відкрито кримінальне провадження та здійснюється досудове розслідування щодо перешкоджання професійній діяльності журналістів під час примусового виселення.
Я ж пояснюю, що це ситуація суто відносини, і вона зараз питання на 102, я некомпетентний вам давати будь-які відповіді.
Що ж стосується безпосередньо ситуації на Мірющенка 32, криміналіст каже, справа знаходиться у Рівненському міському суді і кваліфікована як цивільна.
У любой структуры маломальски серьезной бизнес-структуры, это будет касаться не только валютных заемщиков, это будет касаться и кому? Это отдельный вопрос.
Поліція ж до цього жодного стосунку не має.
Цена.
Зараз проходять судові справи, перебувають в суді. Тобто рішення ще немає. Щодо, скажімо так, стягнення на будинок, кому він зараз, так можна сказати, належить на даний час, у нас по справі однозначного рішення немає, що це іменно потерпілим, тобто особи, які звернулися до вас про це виселення. Так що з приводу виселення поліція тут участі Не приймає ніякої, тому що ми не здійснюємо ці функції.
Проте, як мінімум, дивним видається те, що поліцію у Рівному створили нещодавно, тоді як ситуація з виселенням Немірющенка існує рік. За цей час будинок підпалювали, щомісяця тут б'ють вікна і труять людей газом, наносять їм ряд важких тілесних ушкоджень. Голова громадської організації «Кредитний майдан Рівного» Євген Жуков каже, якщо суспільство легковажно поставиться до очевидних порушень Конституції, регламенту, правового режиму прийняття законодавчих актів владною верхівкою щодо захисту прав валютних позичальників, почнеться найгірше.
Звір тихенько, ваш мент, звір тихенько ліг і відправив людину з фактично зброї в нього. Далі. Ви що не бачите, що люди вважають? Вот всіх мені вам звернення.
І якщо правоохоронні органи своєю бездіяльністю підливатимуть олії у вогонь, і такі випадки, як Немірющенка, будуть загострюватися, люди перестануть оглядатися на закон і захищатимуть свою власність так, як зможуть.
В місті діє організована злочинна.
И если нас выкидывают из квартир, то мы будем выкидывать тех, кто нас выкидывает.
Анна Хіночик, Павло Невесенко, Віктор Терещук у ритмі подій.